Куди нам йти? Я не знаю А де ми от? Та йду я, йду я, блин, подивіться давай пошвидше О, мама мія Даша, не граємо? Ха, снікерсуй А на скільки школа починається? Значить, через п'ять хвилин А, понятно. Хей, всім привіт Сьогодні з вами Даша і Веланія. І ми сьогодні хочемо вам показати життя нашої громади. Mm -hmm. Отож, ну що ж, сьогодні ми з вами заглянемо всюди, куди треба і куди не треба. Yeah. Поглянемо, що відбувається у цих спинах. Yeah. Ну що ж, ось тут вхід у нас кімнатку секретну, але зазвичай там може вчити місце. Ми доїти не будемо, тому що є другий хід чорний, тому пішли не собі. Чорний, чорний, чорний. Опо. <рисно> добрий, <день>, добрий, <рисно> добрий день, добрий день. Можна біля вас присісти. Будь ласка, щиро дякую. Я прошу пробачення, я погано спілкуюся українською мовою, тому буду говорити по-русски. Розрішить без проблем, Кайн проблем. О, отож. Як вас звати? Я Ірина Калашнікова. Приємно познайомитися. Що це у вас взагалі за захід? Що тут відбувається? А, здесь у нас проходять заняття школи первого уровня. Угу, очень интересно. И кто же у вас ведущий, кто организовывает все это? Ну, организовано все это нашей общиной, Бернской и Киевской еврейско-мессианской общиной. Нам Дима Фурса присылает ролики. У нас 12 тем, очень важных тем, которые вводят людей в курс Библии, изучения Писания, для более потом, последующего, более глубокого изучения Писания. І що ж таке коротко школа першого рівня? Ну, вот это занятие для того, чтобы людей, которые еще или совсем не верующие, или только на, на первых порах ознакомливаются в Библии, мы проходим основные темы, что такое грех, что такое вера, что такое спасение, молитва и так далее. Mm, зрозуміло, дуже цікаво. А як у вас загалом проходить ваша школа? Очень хорошо. Такої полудомашній. у нас на столі є, фрукти, чай, кофе. Сначала ми дивимося ролик, потім ми проводимо дискусію. Помогает нам Юля и Саша, которые проводят эту дискуссию. Люди выражают свободно свое понимание прослушанной темы. Люди учатся, мы здесь всі учимся размышлять на библейские темы и сопо сопоставлять проходя, тему, которую мы проходим с нашими жизненными ситуациями. Это очень полезно. И останнє питание: пожалуйста. Яка ж же цієї школы? Який же сенс? Ну, цель этой школы заключается в том, чтобы подготовить людей просто начать по-настоящему серьёзную христианскую верующую жизнь, потому что жизнь с Богом это совсем другое дело. Без Бога вообще невозможно жить на этой земле. Дуже цікаво. Щиро вам дякую. Було дуже приємно послухати. Не like, подписывайтесь на наш канал. А -а -а. С вами да была община это, Jewish Culture. Это, какой это какой рубрика Жизнь общины. Дальше будет. Виноградик. Ну, немецкий язык, потому что я изучение немецкий язык.